третього червня за ініціативи ветеранів-десантників та за активної підтримки Чернігівської обласної федерації футболу розпочалися масштабні змагання на Кубок Спілки ветеранів-десантників «Північ» з міні-футболу, присвячений Дню високомобільних десантних військ. У змаганнях візьмуть участь дванадцять команд з Чернігова, Прилуцького, Ічнянського, Ріпкинського, Борзнянського, Новгород-Сіверського та Талалаївського районів, а представляти команди будуть юнаки від шістнадцяти до двадцяти років. Мета цього турніру – це перш за все об'єднання молоді і першорядне, щоб вона займалась найголовнішим видом спорту – футболом, зазначив голова Чернігівської обласної федерації футболу Геннадій Прокопович. Офіційно відзначатимуть результати призерів під час святкування Дня високомобільних десантних військ на початку серпня, а поки що з червня по двадцяте липня команди з регіонів Чернігівщини виборюватимуть право бути найсильнішим у футболі на спортивному полі головного стадіону обласного центру. Тут щосуботи відбуватимуться суперництва за вихід до фінальних змагань.
Первый турнир Черниговской области мы проводим до призывной молодежи. Ребята играют в возрасте до двадцати лет по инициативе председателя спилки «Північ» Владимира Ткача. Э, Мы, Черниговская областная федерация футбола, проводим совместное мероприятие. Это очень важный спортивный турнир, который будет проводиться ежегодно. Участвует двенадцать команд. Финальные игры двадцать девятого — тридцатого июля, приурочены финал к Дню э, высокомобильных десантных войск Украины.
До змагань допущені лише аматорські футбольні клуби та команди фізичної культури міст та районів області. І хоча у футбольному турнірі беруть участь юнаки, все продумано по-дорослому, адже колективи, які займуть призові місця, отримують грошові премії. За перше місце десять тисяч гривень, п'ять тисяч отримує команда за друге місце і три тисячі гривень вручать за третє місце. І, звичайно, на призерів та учасників ігор чекають кубки, вимпели та дипломи. Але головне, без сумніву, це не гроші та вимпели, а почуття патріотичного обов'язку, особливо знаменно у цей час, коли російсько-терористичні війська загарбили нашу землю і марять поневоленням інших вільних народів. Тож не дивно, що ініціатором спортивних змагань виступила саме громадська організація «Спілка ветеранів десантників «Північ». Це відзначив і заступник командувача військ оперативного командування «Північ» полковник Віталій Покотило.
Спілки ветеранів десантників «Північ».
Яка подає приклад цьому вихованню і намагається показати молоді, новій молоді, яка підростає, яким треба бути чоловіками, справжніми чоловіками, і до чого треба тягнутися. Вони об'єднують воїнів-афганців, воїнів, які пройшли службу в АТО, учасників бойових дій, які знають, що для захисту своєї батьківщини, територіальної цілісності необхідно і дух, і відвага, і мужність, але мають бути і, відповідно, чоловічі людські якості. І сьогодні захист ваших команд в майбутньому, думаю, буде захист і батьківщини. Дай Бог, щоб зброю вам не прийшлось брати в руки, але ви повинні бути готові до цього.
Спорт, особливо змагання в складі команд, це так, як і військова служба, надає молодій людині і укріплює тіло, дух. Оце змагання, це є прикладом дійсно такого патріотичного виховання молоді. А молодь, от вона, от вона бачить, от вона присутня, от вона буде змагатись. Це добра справа.
Ці змагання, які, сподіваюсь, принесуть вам радість перемог. Ті, хто програє, звичайно, що не будуть засмучуватись, це буде тільки поштовхом для наступних прагнень перемогти в наступних ваших змаганнях. Ця подія, яка сьогодні відбувається, ну, особисто для мене є тим знаком, що наша держава рухається в вірному напрямку. І саме ви виступаєте тією рушійною силою, яка не дає їй змоги зупинитися. Ті покоління українців, які загинули за нашу свободу і незалежність, думаю, будуть раді бачити вас молодими та усміхненими. І радує той факт, що ви свідомо обрали шлях спорту, а не подружні обійми з алкоголем, тютюном та наркотиками. Нових звершень, перемог, слава Україні!
Ветеран-десантник, учасник бойових дій в Афганістані та в зоні АТО, начальник військового шпиталю Володимир Слісаренко подякував організаторам цих змагань і, зокрема, Володимиру Ткачу, за взаємозв'язок поколінь і зміцнення патріотичного духу серед молоді.
Сделал связь между поколениями очень наглядной. То есть ветераны Великой Отечественной войны, которые мы здесь видим, ветераны Первой гвардейской армии, ветераны-десантники, афганцы, которые сюда пришли, вы многие их знаете, ветераны АТО, ветераны-десантники и вы, наши молодые зеленые веточки, из которых вырастают герои, ветераны, десантники.
Я вас всех поздравляю с этим спортивным праздником. Желаю всем мужества, воли в достижении победы.
У нас в армії, коли ми служили, була взаємодопомога, оскільки коли виходиш на бойові, розумієш, що поряд твій брат. Це життя, яке ми прожили, і я впевнений, що ми з вами покажемо, в нас єдина країна, і покажемо це на футбольному полі, поважаючи один одного, підкреслив голова громадської організації «Спілка ветеранів десантників «Північ» Володимир Ткач.
Первый раз в Черниговской области такой турнир среди молодежи допризывной, потому что наша задача, наверное, ветеранов, наша задача ребят, которые прошли э, те нюансы, которые сегодня есть в жизни, да, это война. И э, понимая то, что происходит, но не замечать сегодня молодежь невозможно. Очень много команд привезли именно с района. Потому что городские команды, они тут пытаются что-то играть и так далее, но мы сегодня подвозим, даже мы, мы полностью обеспечиваем, наша громадская организация полностью обеспечивает и подвоз, и обеспечение футбольного турнира, и, пол, и призы полностью мы обеспечим для того, чтобы ребята были заинтересованы, чтобы за первый приз они поборолись, купили себе форму, сами себе, заработали эти деньги. Сегодня мы им даем эту возможность. А турнир, конечно, он не первый. Мы в Одессе, когда я был там головою спилки ветеранов в Одессе, мы тоже начинали там футбольный турнир. Начинало четыре команды в две тысячи десятом году. В Луганске в две тысячи четырнадцатом году мы начали тоже такой же турнир, но там было пятнадцать команд. Мы начали, мы объявили, мы запустили, мы сыграли две игры, и началась война. И мы уехали оттуда. Сегодня добрая традиция. Я уверен в том, что сегодня на Черниговской земле прекрасная земля, и здесь все получится. И мы доведем турнир до логического окончания. Мы второго августа на торжественном собрании вручим эти призы в драмтеатре. Мы вручим всем награды за турнир, который мы делаем. И я думаю, что турнир, который мы положили основу здесь, в Чернигове, он первый, но не последний.
У перший день змагань виборювати шлях до фіналу на поле вийшло кілька команд. Найпершими змагалися між собою команди Талалаївка, Ічня та Ріпки Борзна. А символічно перший удар м'яча зробили керівник громадської організації «Спілки ветеранів десантників «Північ» Володимир Ткач та голова Чернігівської обласної федерації футболу Геннадій Прокопович.
Наші команди-учасниці розподілені на дві підгрупи. Підгрупа А – майданчик, який знаходиться лівіше від мене, група Б – майданчик, який команди будуть грати на майданчику справа. Значить, до групи А ввійшли команди Ріпок, Талалаївки, Ічні, чернігівські команди Юність, Десна, Молодь. До групи Б ввійшли команда Ріпок, Новгород-Сіверського, Борзни, а також чернігівські команди Десна, Юність два і Телега.
Бегал
Сразу пожимай, пожимай, Мерик. Давай, Женя, ты спишь.
А
Боксерка ты хер догонишь, блядь. Коваленко?
Коваленко он тупой. Он забьет один гол, блядь, как нас тоже Коваленко.
Короче,
У нас этот, у нас сегодня пацан, да. Да, Игорь. Да, наш музыкант. А, ты ж ты ж видел.
Ювентуса? Ювентуса то?
Да.
Так а как его в Юве взяли?
Ой, извините. Ну он уже за СБ играл. Он молодец, за границей поиграл. Ты что, зачем приехал, блядь, играть? Я знаю, что на трюки такой нормально, это уже трюки там бьет. Потом подсекать, подсекать, как вот бьет, типа на приемчик, нахуй.
А по сколько тайм? А по сколько тайм? Ну, интересно того, что мы не забили, мы пропустили, короче, на последнем минуте. Понял?
Ну там же вратарь у них мертвый.
Вообще. Ну, получается, блядь, выиграй Луцк тогда, и мы могли зацепиться за третье.
Первый гол?
Что?
Только что. А,
Сколько?
а мы, наверное, на седьмом или
Вы на шестом
Ой, ебать, мы поднялись.
А вы вообще на девятом.
Мы тоже на девятом приехали. Просто что мы под
Шире, шире, Женя!
Да вы всегда начинаете, блин, там Зирка игра первая, так вы там то ничью, то вы...
У вас голова не так уже на вратаря горит. А что вратарь должен с ДК приехать?
Вам?
Да, так ты его нахуй куку вет.
Вратарь или кто?
И нападающий, да?
С первого года? А когда вы приехали? А, а осенью?
Ты уже восстановишься, скажу.
Он и тогда, когда с нами играл за первый кем-то группой до центра.
Вставай, вставай, вставай.
В шахте забивал.
Хорош. Ага. девятнадцать.
Каждый с каждым внимательно бегать.
Да, игра. Нормально.
Вообще по барабану.
Он, он и не заметил, куда там ушел. Это промазал, да?
Уже потом не было. Я... Аут, аут, аут.
Ого.
Принял и когда
Ой-ой-ой, отдал, да?
А, я как сюда удивился. Я как рывок сделал, блядь. Нихуя себе. Это был последний в моей жизни, говорю, блядь.
Да?
Леша, иди сюда, алло!
Не тягай! Ти витворяй! Не дай, не дай ударити! Назад, блядь, що не передача? Боремося, боремося, боремося! Встречай! Встречаем, встречаем! Назад! Іван, плотнее игрока! Диви по центру, Ваня, передача! Сам іди, іди, Дем'ян, іди, пробий, бий! Блядь, де вони взяти якраз? Право! О, да быстрее! Играй, при... ну, прижимай! На, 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 спокійно! Держимо, держимо, держимо! Не спішим!
М'ячом два, игроков разобрали. Не спіши, не спіши. До вратаря, до вратаря, до вратаря, до вратаря, до вратаря! До вратаря! Ваня, вибігаємо зразу. Назад, назад! Встречаем, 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 встречаем! Помаленьку, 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 помаленьку. Ваня, плотнее, Ваня, ногу, ногу постав. Давай, давай! Дима! Давай його! Быстрее! Сам иди!
Не розслабляємося!